Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю для видання The Economist. Епіграфом до цього інтерв'ю можна було б взяти слова з цього ж таки інтерв'ю. Це вислів Зеленського, який дослівно звучить так. Мене влада не отруїла, на відміну від Путіна. Він скоро помре, а у мене ще є час. Щоправда, Зеленський і при владі ще не стільки, скільки Путін. Хто зна, що там з людиною, якщо від початку ця особа президента була колись людиною, що там з нею робиться. Щодо того, що Путін скоро помре, це сміливе твердження, тільки ж чи від отруєння владою він помре. Було б знаково, якщо б він дійсно помер від отруєння владою. Президент України відзначив, що Збройні сили Російської Федерації не мають серйозного просування на полі бою, і тому Росія залучає К Н Д Р, бо їхня армія не має достатньої сили. Їх просто дуже, дуже, дуже багато. Володимир Зеленський запевняє, що не дозволить Путіну перемогти, що це те, чим він живе. Він повідомляє, що держсекретар С Ш А запропонував і Російській Федерації, і Україні піти на поступки заради миру. На думку нашого президента, це занадто багато вимагати від неагресора України. Готовність сісти з вбивцею Путіним за стіл переговорів вже є достатнім компромісом. Вертаючись до членства України в НАТО, президент стверджує, що членство України в НАТО є малоймовірним. Однак Володимир Зеленський надіється на те, що Трамп може надати гарантії безпеки, а Є С допомогти фінансуванням. Чи є план Б, якщо нічого з цього не вийде, то це і є план Б. Російська Федерація має двісті двадцять бригад, кожна з яких налічує від трьох з половиною тисяч до п'яти тисяч чоловік. Україна сто десять бригад, а Європа всього лише вісімдесят. Задля боєздатності минулого року Україна мобілізовувала щомісяця по тридцять тисяч чоловіків. Президент України Володимир Зеленський запевняє, що у нас немає таких жорстких законів, як у Росії. Незважаючи на воєнний стан, наша політика набагато м'якша. Я люблю життя і свободу.
Щодо жорстких законів, то в чомусь, наприклад, в мобілізації Україна перевершила Росію, бо тільки в короткий момент Росія вдавалася до такого роду мобілізації, визнавши її неефективність, вони прийшли до фінансового заохочення і таким чином набирають людей для війни по, контра- по контракту. А Україна, очевидно, зважаючи на свою бідність або ж на відсутність розумного підходу, вдається до насильства, чим лише підриває моральний дух суспільства. Про закони, можливо, і правда. Президент сказав, оскільки дії Т Ц К, оця мобілізація, вона є незаконною. Це є порушенням закону. Людину не можна насильно заставляти до служби. Якщо вона не хоче цього, вона за законом повинна нести покарання, яке передбачено цим законом. І це є альтернативою. Служба у війську або в'язниця. Володимир Зеленський заявляє, що припинення вогню тільки заради припинення вогню не буде. Припинення вогню може бути частиною завершення гарячої фази війни. У Збройних сил Російської Федерації бракує техніки, великі проблеми, люди не хочуть туди йти, всі в шоці бігають, змушують стріляти, погрожують. Ви повинні розуміти, що їхня ситуація не краща. Це дезінформація. Завтра, якщо Путін розвернеться і піде на Європу, він окупує всю Європу. Отаке поєднання тверджень. В одному президент наш стверджує, що у Росії проблеми у російському війську, а іншою тезою стверджує, що Росія може окупувати всю Європу. Звісно, це може і поєднуватися, коли навіть з цим всім, даруйте, бардаком, котрий в російському війську, безперечно, він присутній, і навіть за такого стану, за таких умов Росія може окупувати Європу. І це цілком реальний, очевидно, сценарій, оскільки військовий бюджет Росії минулого року перевищував витрати на оборону всіх країн Є С разом узятих. І щодо сил та потуг російської армії, президент Володимир Зеленський, можливо, також має рацію. Російська Федерація скоротила темпи наступу в Україні до мінімальних з червня. За тиждень із третього по дев'яте лютого російські військові захопили дев'ятнадцять з половиною кілометрів квадратних території України. Це найнижчі темпи просування Росії в Україні із червня минулого року. Ймовірно, що Росія виснажується, і оцей рік минулий, за котрий вона захопила більше, аніж за два попередні, не проминув безслідно, і оці здобутки територіальні даються для неї великими зусиллями і великими втратами. Видання «Політіко» з посиланням на джерела пише, що Україна не буде знижувати призовний вік до вісімнадцяти років, незважаючи на тиск з боку Білого дому. Тут не треба шукати якихось спеціальних джерел. Особисто президент Володимир Зеленський неодноразово повторює, що він проти зниження мобілізаційного віку і відстоює свою думку попри цей тиск. Проте не лише на українську владу тиснуть, але і наша влада тисне. І, звісно, їй нема більше на кого тиснути, як на своїх громадян. У Німеччині суд уперше дозволив екстрадицію українця, який не захотів служити в Зе Се У. В Україні йому інкримінують погрози і фізичне насильство над співробітником поліції під час взяття аналізу крові в лікарні. Після початку екстрадиції українець виступив проти повернення додому, стверджуючи, що в разі екстрадиції його можуть призвати на військову службу. Він стверджував, що відмовився від служби з міркувань совісті, бо не хоче вбивати людей. Можливо, так, це його право. Хоча більшість людей бояться бути вбитими на цій війні. І цей страх природний, аби людина здолала його, держава повинна роз'яснити засобами ідеології, патріотичного виховання, Тощо, задля чого людина повинна долати цей страх, задля чого вона взагалі повинна ризикувати своїм життям, здоров'ям. Усе це, мається на увазі ідеологічне, патріотичне виховання, воно працює навіть коли в цьому всьому і присутньо багато фальші, як це було, скажімо, за радянських часів. Все одно це відкладається. Одним словом, з людьми потрібно працювати. Держава, суспільство повинні бути у зв'язку, у діалозі. І головне, щоб все це було у взаєморозумінні відбувалося. А коли цього нема, то і з'являються причини в опозиційних депутатів, наприклад, як Олексія Гончаренко, заявляти, що, цитата, «Ви, нардепи», це він звертається до своїх колег, перетворили Україну на Північну Корею. Маємо вождя Кім Чен Зе. Гончаренка може бути свої мотиви, як у опозиціонера, і йому може йтися лише про суто політичну боротьбу, котра не припиняється навіть у час війни, і йдеться про боротьбу за владу, але звинувачення його не безпідставні, бо нинішня влада чинить чимало такого, що вписується лише у її інтереси і не виходить із інтересів народу, суспільства, нації, особливо ж нації, оскільки президент України, він не бачить себе і не позиціонує себе як лідер нації, лише як президент, офіційний очільник державний населення України. І він його, це населення, не бачить як націю. І в цьому слабкість позиції, слабкість позиції самої державної, державницької і, відповідно, всієї України. Бо такий підхід послаблює Україну. Україна, перш за все, це нація, котра нарешті набула державність. Путін намагається цей факт використати як доказ того, що України не існує як суб'єкта. Хай це ізраїльтянам розкаже. Євреї століттями були без своєї державності і на місці на яке хтось ткнув пальцем, заснували державу з нуля. При тому, що населення туди довелося повертати, а наше населення ось воно тут, на цій землі, нікуди воно не дівалося, воно тут було завжди. Ми сюди не прибилися, і це наше право. Росія бореться з цим правом, тому що вони самі історично походять із України. Так? Якщо вони хочуть вести свій родовід від Київської Русі, то ось вона тут, в Україні була. Тому, як для держави російської, цього двохголового орла, важливо не тільки ті землі, котрі вона захопить, і ті корисні копалини, і всі ті багатства, а й сам факт, що земля, звідки вони ведуть свій родовід, буде належати до їхньої держави. Оцього вони прагнуть. І для Путіна, мабуть, це фактор важливіший від от тих всіх багатств, котрі він додасться. Бо багатств в Росії і без цього достатньо. А от з родоводом без України ситуація у них кепська. Або їм доведеться визнати, що вони походять як одна із гілок від київських князів. Не руських, руських, як вони завжди люблять казати, а саме київських.